Точний прогноз погоди від каналу Погода.UA. Друзі, перед переглядом даного відео обов'язково підпишіться на канал та залиште вподобайку. Для нас це дуже важливо. Дякую. Наприкінці січня та на початку лютого погода в Україні буде морозною, а ось друга половина місяця очікується теплою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, десь до 5-7 лютого очікуємо прохолодний характер погоди по всій країні. Температура повітря вдень впаде до мінус 4, мінус 6 градусів і до мінус 7, мінус 9 градусів морозу вночі, а місцями навіть до мінус 14 градусів. Лише на заході в той же час істотні опади малоймовірні. Лише на заході України періодично пролітатимуть снігопади. У другій декаді лютого температура знову зросте до плюсових значень. Та й опадів стане значно більше, переважно у вигляді дощів та мокрого снігу. Остання декада лютого може бути схожа на початок березня. В нашій країні буде переважати відносно тепла погода. Температура досягатиме від мінус 4 до плюс 7 градусів вночі та від плюс 2 до плюс 14 градусів тепла вдень. Також синоптики попереджають, що весна цього року в Україну прийде дуже рано. Дякуємо вам за перегляд та слава Україні!